Уявіть, що ви працюєте в кінокомпанії, що опинилася у фінансовій скруті, і ваш єдиний шанс уникнути банкрутства і залишитись на улюбленій роботі – це зняти успішний фільм. Тож все залежить тільки від вас. Ви пишете сценарій, робите розкадрування, створюєте декорації, збираєте акторський склад і знімальну групу. Знімаєте сцени і монтуєте їх разом, щоб створити фільм. І ось всім цим вам і належить займатись у грі «Камера! Мотор» у локалізації видавництва Lord of Boards. І сьогодні ми з вами розберемо правила цієї гри. Гра «Камера! Мотор» – це кооперативна гра, яка розрахована від 1 до 4 гравців. Учасникам, як одній команді, доведеться докладати усіх зусиль, щоб створити геніальний фільм, одночасно намагаючись якомога ефективніше використати доступний час, гроші і персонал. Кожен з гравців стане одним із керівників відділу знімальної групи, і у свій хід гравці будуть кидати куби, які у грі символізують персонал, щоб використовувати їх для виконання дій по зйомці сцен в павільйоні, монтажу фільму або боротьбі з постійними проблемами, які будуть виникати під час роботи. Проте вірний розподіл обов'язків, витрата як часу, так і бюджету і, звісно, використання геніальних ідей неодмінно допоможуть вам зняти справжнісінький шедевр. Або так тільки буде здаватись. Тож давайте починати нашу подорож у створенні фільмів. Камера, мотор. Починаємо! На початку гри покладіть ігрове поле на центр стола. Кожен з гравців обирає собі один планшет і викладає його перед собою. Ці планшети надають роль кожному з гравців у створенні нового фільму, проте ви вільно можете обирати будь-який планшет. Не переймайтесь, якщо у вас у грі не буде режисера чи продюсера. Зняти фільм все одно вийде. Кожен сценарій складається з двох частин – верхньої й нижньої. Окремо перетасуйте всі верхні й нижні частини, а потім візьміть 5 випадкових карт кожної частини, щоб утворити дві колоди сценаріїв. Покладіть кожну колоду горілиць на відповідну комірку на полі. Верхні карти кожної з цих колод утворюють ваш початковий сценарій. Перетасуйте колоду проблем. Цей символ у грі вказує на проблему. Викладіть цю колоду у комірку над ігровим полем. А на ці комірки під час гри ви будете викладати ваші поточні проблеми, з якими вам доведеться справлятись. Колода сцен складається із карт, на яких з одного боку є розкадровка, а з іншого вже знята сцена. Перемішайте усі карти і викладіть їх на верхню комірку зони розкадрування, а після візьміть дві карти з колоди і викладіть їх у порожні комірки зони. Перемішайте колоду ідей і роздайте кожному гравцю по 3 карти, а позосталу колоду покладіть під полем.
Карти ідей – це унікальні карти вашого бачення фінального фільму, покращення процесу зйомки, а також деякі роздуми щодо вирішення поточних проблем. Тож, через те, що це саме ваші ідеї і вони, так би мовити, у вашій голові, ви повинні зберігати ці карти в секреті від інших гравців. Покладіть жетони недоступно біля поля, а маркер якості на поділку початок треку якості. Далі перемішайте плитки декорації, покладіть їх горілиць двома рівними стосами на ось ці комірки на ігровому полі. Після цього візьміть спеціальний лічильник, на передній стороні в нього вказується кількість фінансів і кількість часу, що у вас є для зйомки фільму. Проте на початку гри вам потрібно його налаштувати. І для цього переверніть лічильник і виставте відповідну кількість гравців і рівень складності для вашої партії. Наприклад, для двох гравців і нормальної складності. Це і визначить ваші стартові умови. Визначте першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Наприклад, нехай це буде найбільший поціновувач фільмів. Він отримує 6 кубиків персоналу і лічильник фінансів і часу. І на цьому приготування завершується. Ваша головна мета – створити найкращий фільм, заповнивши усі 5 комірок монтажної знятими сценами та перемістивши маркер на треку якості з меж червоної зони, створивши як мінімум загалом непогане кіно, або навіть шедевр, чи навпаки, знявши так погано, що воно дійсно чудово. І все це потрібно встигнути зробити до закінчення грошей або часу, які відведені на зйомки. Отже, гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і хід гравця складається з 5 послідовних кроків, які, як я вже казав, до речі, дуже зручно вказуються на лічильнику. А вже на самому початку вам доведеться стикнутися із проблемами, які вимагають вашої уваги. Тож спершу гравець повинен відкрити одну карту проблеми. Вона викладається у найближчу комірку від колоди. Якщо там вже є карта, вона зміщується на наступну комірку, що не є дуже корисним, адже чим правіше знаходиться проблема, тим важче з нею впоратися. Але про це ми поговоримо трохи згодом. До речі, на обороті карти є спеціальна позначка, яка допоможе вам зрозуміти, на яку саме зону буде впливати властивість проблеми. Якщо ряд проблем заповнений, вам немає потреби брати нову карту на початку ходу. Однак, поки ряд заповнений, ви не зможете виконувати жодну дію чи активувати властивість, яка потребує від вас узяти нову карту проблеми. Як тільки карта проблеми викладається у комірку, вона відразу активується і її ефект починає впливати на кожного з гравців. Звісно, що ефекти, які вказуються на цих картах, мають негативний вплив на гравців, заважаючи їм виконувати дії, наприклад, додаючи нові умови для їх виконання чи просто блокуючи дії, або мають негативні властивості, які спрацьовують наприкінці ходу. Після відкриття проблеми гравець кидає всі доступні кубики.
Чому я кажу доступні? Адже під час попереднього ходу один з гравців міг залишити для вас деякі кубики з викинутими результатами. Проте ви повинні розуміти, що у ваш хід вам завжди доступні усі 6 кубиків, тож за бажанням у цю фазу ви можете забрати будь-яку кількість заблокованих кубів і кинути їх, а після застосувати результати за бажанням. На кожному кубику персоналу є 6 граней, що представляють різні відділи: камера, світло, звук, актори, художній відділ і спецефекти. До речі, грань спецефекти є джокером, тому її можна використовувати для заміни будь-якої іншої грані. Далі гравець повинен розмістити ці кубики персоналу на комірках дій, щоб виконати їх. Є комірки, які потребують будь-які куби. На ось такі комірки потрібно виставляти однакові грані. Є такі комірки, де зазначається, яку саме грань потрібно виставляти на комірку, або ось такі грані на вибір. А також, наприклад, є зона втілення ідей, яка потребує або два будь-яких кубика для активації, або один кубик і витратити одні гроші, або ж понизити рівень якості на треку. До речі, коли вам потрібно витратити гроші чи час, ви повинні повернути відповідне колесо на лічильнику, відмітивши це. Виставивши куби на комірки, вони залишаються там стояти до кінця виконання усіх дій, тому двічі виконати одну й ту саму дію в один хід не вийде. До речі, виконуючи дії, ви можете не мати потрібних граней для повного її виконання. Тоді ви можете залишити ці куби для наступного гравця в надії, що, наприклад, він зможе виконати хоча б одну камеру або символ спецефектів і закрити останню комірку, вирішивши проблему. Після того, як ви виставили всі свої куби і активували всі дії, ви можете залишити деякі невикористані куби, викладаючи їх окремо від залишених кубів, грані на яких, за вашою думкою, можуть бути корисні для наступного гравця. Проте наступний гравець все одно зможе їх перекинути, якщо що. Наприкінці ходу ви повинні зменшити на один показник лічильника часу, а потім передайте лічильник наступному гравцеві ліворуч. І ваш хід завершився, і наступний гравець починає свій хід з кроку 1 відкриття карти проблеми. Саме так проходить хід гравця. А тепер я пропоную більш детально поглянути на усі можливі дії, для яких можуть знадобитися кубики персоналу. Наприклад, дія «найняти стажиста» потребує лише один кубик з будь-якою гранню, і ця дія дозволяє поміняти грань на одному позосталому кубику на будь-яку іншу. До того ж, ви повинні взяти одну карту проблеми, додавши її до ряду. Також, виставивши куби, ви можете розв'язати проблему. Усього є три комірки, де можуть знаходитись проблеми. Щоб скинути карту проблеми, необхідно виставити куби на усі комірки, які знаходяться під картою. Тому для першої зліва карти це два будь-яких куба, а крайньої справа три однакових. Саме тому я і казав, що чим довше ви зволікаєте з проблемами, тим важче їх потім розв'язувати.
Тож після активації дії ви прибираєте відповідну карту з комірки, розвертаєте її і підкладаєте у комірку розв'язану. Як тільки там збирається 5 карт, ви відправляєте їх до скиду і відразу отримуєте бонус або 2 долари, або збільшити показник часу на 1, відмічаючи це на лічильнику. Якщо так сталося, що колода проблем вичерпалася, просто перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Виконуючи цю дію, ви можете обрати один із двох варіантів. Наприклад, заплатити 1 долар, щоб узяти нову плитку декорації зверху будь-якого стосу. Тоді ви повинні розмістити її в будь-якій орієнтації на порожні клітинки павільйону. Звісно, що плитка не може накривати комірки інших плиток і виходити за межі павільйону. Інша можлива дія – це перемістити і обернути будь-яку кількість вже розміщених плиток в павільйоні. Ця дія не потребує додаткової оплати. Ці плитки декорації розміщуються в павільйоні для того, щоб гравці могли зняти сцени, які розміщуються у зоні розкадрування. Проте перед самою зйомкою спершу потрібно все підготувати, а для цього гравець може виставляти кубики персоналу прямо на комірки у павільйоні. Виставляти можна лише на блакитні комірки, при цьому намагаючись це робити таким чином, щоб розташування кубів відповідали одній зі схем на картах розкадрування. Проте на деяких комірках декорацій є додаткові умови для виставлення кубів. На такі комірки можна виставляти лише зазначену грань або спецефекти. А ось на такі, навпаки, не можна виставляти грань спецефектів. На всі інші сині комірки виставляються будь-які грані. Виставляючи куби, ви можете обертати схему, як вам заманеться, проте ви не можете віддзеркалювати саму схему при викладанні кубів. До того ж, на комірках декорацій можуть бути бонуси, як, наприклад, виставивши кубик на цю комірку, ви отримуєте знижку на знімання сцени, чи підвищуєте рівень якості сцени, чи повинні відкрити одну карту проблеми. Коли у павільйоні ви зібрали потрібну схему з кубиків персоналу, ви можете виконати дію знімання сцени, але для її активації вже не потрібно використовувати кубики. Натомість ви тут отримуєте три варіанти на вибір. Якщо ви знімаєте найвищу сцену, тоді спершу ви повинні сплатити 4 долари та підвищити кількість вашого часу на одиницю. За гроші, як то кажуть, можна купити будь-що, навіть час, як ви бачите. Середня комірка потребує сплатити 3 долари, а найнижча усього 2, але переміститись на треку якості вниз на одну поділку. Як то кажуть, дешево і сердито. Проте і якість відповідна. Однак, як я вже казав, якщо при складанні схеми ви виклали кубик на таку комірку, то ви отримуєте знижку в 1 долар на зйомки сцени. Тобто зараз не 3, а 2 долари. Тож, коли ви маєте потрібну комбінацію у павільйоні і виконуєте дію знімання сцени, ви перевертаєте карту розкадрування і викладаєте її у першу вільну комірку з найменшим числом.
Тепер у вас є знята сцена. Деякі властивості карт можуть міняти порядок карт сцен, проте ви завжди повинні викладати нову сцену у першу вільну комірку зверху. До того ж, при викладанні на цих картах сцен також можуть бути додаткові позначки, які можуть підняти маркер на треку якості вгору. Окрім цього, якщо при складанні схеми ви виклали кубик в таку комірку, ви отримуєте ще одне підняття по треку якості. А ось така комірка змусить вас відкрити нову карту проблем, тож будьте з нею обачливішими. Якщо ви зняли сцену із нижніх двох комірок, відразу перемістіть на неї карту із верхньої комірки. Остання дія на полі стосується ваших карт ідей, які ви отримали на початку гри на руку. Як я вже казав, ці карти символізують думки у вашій голові, і ви можете поділитися ними, лише озвучуючи їх на нарадах. Для того, щоб ініціювати нараду, потрібно виконати цю дію, використавши будь-який кубик, а далі три гравці повинні зіграти по одній карті з руки. Звісно, це вони роблять одночасно. Якщо ви граєте в соло чи удвох, додайте карти до трьох із колоди. А ось у чотирьох активний гравець повинен обрати трьох гравців, які і розіграють карти. Звісно, що він може вільно не обирати себе для розіграшу карти. Коли три карти ідей були розіграні, активний гравець повинен вирішити, яка з цих карт буде активована негайно, яку гравці скинуть без активації, а яку зберігуть для майбутньої активації. На це все вказує пам'ятка, яка зазначена під самою дією. Ви, звісно, можете вільно обговорювати, що саме потрібно робити з тією чи іншою картою. Після активації обраної карти викладіть цю карту до скиду, як і ту, що ви відразу обрали скинути. А ось позосталу ви можете викласти в комірку списку справ. Якщо комірка вже зайнята картою, ви можете вільно замінити її на нову, а стару карту відправити до скиду. Однак ви не можете переглядати скид ідей, поки це вам не дозволить властивість карти. Якщо ж колода ідей спорожніє, то перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Під час гри ви також можете активувати комірки у списку справ, щоб розіграти карту ідеї, виконати її властивість, а після відправити до скиду. Карти ідей надають особливих бонусів гравцям у свій хід, або дозволяють виконати унікальні дії, які, звісно, позитивно впливають на розвиток зйомки фільму. Також у свій хід гравець може не виконувати дії на загальному полі, а скористатися персональними діями, що зазначені на його планшеті. Перші дві дії є унікальними для кожної ролі, проте третя у всіх однакова. Осяяння і дає змогу, використавши один кубик, скинути одну карту ідей з руки і взяти нову. Інші дії дуже різноманітні і мають різні властивості відповідно від ролі, проте усі вони доволі детально описані як в персональній підказці, так і в буклеті правил.
До того ж, на кожному планшеті також указана забаганка гравця. Це особливе прохання чи перевага, якою ви можете користуватися протягом гри. Ці забаганки ніяк не впливають на перебіг самої гри, а лише допомагають створити кіношну атмосферу й розважити вас. Таким чином, гравці виконують ходи по черзі, доки або у вас не скінчаться гроші, або час на лічильнику, і тоді ви програєте, бо не зуміли зняти фільм зі встановленими умовами, або ви виклали п'яту карту знятої сцени, і тоді ви відразу повинні перейти до вивчення поточного сценарію, адже саме він може або надати вам бонусів, або навпаки насипати штрафів. Кожен сценарій складається із верхньої і нижньої частини, і під час гри завдяки властивостям деяких карт ви можете змінювати кожну із цих частин, отримавши наприкінці гри зовсім інший сценарій, ніж той, з яким ви починали гру. Позначки на картах сценарія відповідають кольору карт сцен, які ви встигли відзняти. Усі сцени поділяються на 5 кольорів, кожен з яких відповідає тематичному змісту сцени: комедійна, романтична, трагічна, драматична і жорстока. Тож тепер, відповідно до умов на картах сценарію, вам необхідно перемістити маркер якості на відповідну кількість поділок. Наприклад, за кожну трагічну на дві поділки вгору, а за кожні дві жорстокі на одну донизу. Якщо після викладання останньої сцени у вас ще залишився час і гроші, а маркер якості не знаходиться у червоній зоні, тоді ви перемагаєте і завершуєте свій фільм. Після закінчення гри останнім кроком буде прем'єра вашого фільму. Вмощуйтеся зручніше і за допомогою підказок над кожною коміркою в монтажній за бажанням перекажіть власну інтерпретацію фільму. Гравці можуть розповісти історію по черзі або вибрати когось одного, хто зробить це. Звісно, після прем'єри не скупіться на оплески і викрики «Браво! Браво!». За фактом, у коробці є цілих 6 планшетів гравців, тож ніщо не завадить вам грати в Камера Мотор в 5 чи 6. З додатковими змінами ігроладу в такому режимі ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Якщо ви вже добре ознайомились з грою і хотіли б трохи ускладнити її, то перед початком гри виберіть карту продюсерської компанії. Кожна така карта має свій сценарій, що додає нові обмеження або набір додаткових правил, яких буде потрібно дотримуватися під час партії. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри Камера Мотор в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її у ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!